Грішного і помилуй. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, Сокровище благих жизни Подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющий, от смерти ізбавляющий, ісціли рабов Твоїх, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Світлану, Миколая, Світлану, Олену, Любов, Михайла, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Андрія, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, отця Степана, Ігоря, Матвія, Симеона, Любов, Оксану і рабів Божих, Ірину, Ольгу, Христину, Ольгу, Мар'яну, Ангеліну, Амалію, отця Степана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, Софію, Світлану, Миколая, воїна Павла, воїна Ярослава, Ірину, отця Степана, Северина, Вероніку, Романа, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, Василя, Софію, Злату, Іванну, Руслана, Дмитра, Ганну, Михайла, Ігоря, Вікторію, Павла, Івана, Ольгу, Анну, Петра, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Андрія, Йосифа, Тараса, Руслану, Володимира, Надію, Ігоря, Людмилу, Анну, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, <clears throat> Анатолія, Анатолія, Ганну, Світлану, Тетяну, Надію, Арину, Романа, Романа, Ольгу, Захара, Настю, Кирила, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Северина, Ольгу, Світлану, Антоніну, Нікіту, Віру, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, воїна Миколая, отця Стефана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, отця Стефана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталія, Володимира, Людмилу, Матфія, Мілену, Оксану, Романа, Михайла, Соломію, Івана, Василя, Надію, Віктора, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Оксану, Христину, Ярославу, отця Стефана, Лену, Максима, Марту, Олександра, Дем'яна, Мар'яну, Лева, і Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Іванну, Владислава, Анастасію, Ореста, Олену, Наталію, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Макарія, Оксану, Романну, Ірину, Наталію, Мирославу, Світлану, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Олесю, Зоряну, Христину, Володимира, Павла, отця Стефана, Марію, Володимира, воїна Юрія, Тараса, Андрія, Надію, Максима, Оксану, Михайла, Марію, Івана, Ярослава, Ольгу, Василя, Володимира, Оксану, Романну, Романа, Ярослава, Світлану, Михайла, Володимира, Анастасію, Богдана, Святослава, Ростислава, Тараса, Тетяну, Мію, Даніелю, Ярослава, Марту, Софію, Яну, Катерину, Назара, Соломію, Ганну, Михайла, Мар'яна, Христину, Ірину, Петра, Івана, Олену, Єлизавету, Ірину, Людмилу, отця Стефана, Андрія, Світлану, Ігоря, Ілью, Ігоря, Тетяну, Юрія, Вікторію, Миколая, Святославу, Марію, Вікторію, Христину, Людмилу, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Зоряну, Ірину, Константина, Ольгу, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Назара, Галину, Йосифа, Наталію, Олексія, Ігоря, Володимира, Оксану, Віктора, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Світлану, Михайла, Світлану, Олену, Любов, Марину, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владислава, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнія, Рекса, Ростислава, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Зоряну, Юрія, Ореста, Анастасію, Христину, Софію, Віталія, Валентина, Галину, Юрія, Ольгу, Петра, Оксану, Марію, Юлію, Ігоря, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Софію, Надію, Марію, Марію, Надію, Василя, Євгенію, Марію, Софію, Надію, Ігоря, Івана, Богдана, Марію, Івана, Тетяну, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, о тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Креста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Єгоже язвами ісцеліхом, смертю смерть умертви, і сущим во гробі живот даровавый, іже Лазаря із мертвих воскресивый, помилуй рабів Твоїх, всіх тут присутніх, всіх вписаних, всіх воїнів, які захищають Україну, якоже посітила єси тещу Петрову, єдиним словом одгнавый огню неядима, должника долу отпустивый, грішниці жені гріхов прощення дарувавый. Ти убо многомилостивый Господи, кайся злобах человіческих, призри на ни і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же, тяготу, вар, ізбави їх од ужаса, ізми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловіків, од біса плоду, от всякого недуга і болізні, і отыми огонь, і отжени недуг, воспоминающих пророчество Давидова, глаголюще: Помилуй мя, Боже, по велицій милости Твоєй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя от всякого беззакония, всякої ліни, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй.
Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. Всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповіда їм глаголя: на путь язык не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.